Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поспостерігаємо за свинкою. Свиня – це домашня або свійська тварина. Люди свиней розводять багато, бо всі люблять м'ясо, особливо на свята. Ця свійська тваринка їсть будь-яку їжу і не вередує. У свинки є вушка, невеличкі, навіть маленькі оченята, ще є копита. Подивіться, який у свинки смішний хвостик. Він схожий на гачок. А носик у свинки, що п'ятачок. Він схожий на лопатку, щоб рити землю у пошуках корму. У свині завжди багато дитинчат, дуже маленьких гарних поросят. Поросята дуже люблять пустувати. Вони милі і смішні. Свинка завжди шукає брудну калюжу, щоб повалятися в ній. Але вона не бруднуля, тому що вона це робить у жаркі дні і для того, щоб бруд захищав її від комах. Ось така свійська тварина свиня і її дитинчата поросята.